Мы все кажеме, мы маєме добру школу православну, коли маєме на початку історії церкви євангеліста Іоанна Богослова, а ще й нині маєме ще одного великого учителя русинов. Откуда? Святитель Тихон Белавін, котрого Бог выбрали за патріарха. Святитель Тихон Белавін быв ректором Холмської єпархії, семінарії, і там є монастир, де наші виходці із Подкарпатської Руси тогда были направлені на то, щоб подучитися православію. Ведь всі наші люди, у нас не было православных школ. І от хто хотів бути православным, а населення было много православного, так юні, молоді хлопці, навіть і дівчата, потім будущі стали православні ігумені наших монастирів, настоятельниці монастирів жіночих, пройшли через Холмську семінарію. А от там быв ректором нині поминаємый святитель Тихон Белавін. Потім він продовжав бути святителем рядом і все рівно у среді польськых русинов, лемків. А пізніше він був направленый в Америку, быв єпископом Алеутськым і североамериканськым. У тот час Алеутські острова і сама Аляска ще были частю Руської імперії, а пізніше цар продав. То от коли цар продав Аляску, вона стала частю американської державы, то всі наші православні тогда, котрі там были, автоматично стали также гражданами Америкы, США. І тогда святитель Белавін переніс із северної частины та у Нью-Йорк і побудовав там великый славный храм святителя Ніколая. Мы там были, мы то всьо виділи і радовалися, якый добрый слід лишили наші люди в Америці. Да й сьогодні є Американська православна церква. Там є, конечно, приходы разных церквей, но от костяк, основання американського православія — виходці із Карпатської Руси, наші русины. Примерно лиш із наших трьох районів пішло, тих, што мы тут нині живемо, 60 тисяч, а всіх русинов, котрі пішли туды, было выше півмільйона.
Там вони почали робити, получалося там добре заробити, но вони, щоб не асимілюватися, організовувалися у такі колективи, групи, а також почали в Америці що робити? Будувати храми. Ну, що зробить з нашими русинами? Православні, а де живуть, нараз церкву будують. То перший признак древньої нації православної, якої сме ми й нині. Що видиме й нині? Тільки забрали від наших православних храм, а наші люди зробили набік і зробили ще одну церкву. Ніч з нашими людьми не зробиш, православні, церковні і вірні Господу Ісусу. І так святитель Тихон організував всі приходи, упорядочив, відкрив декілька семінарій, де тепер уже можна було в Америці бути робити, а ще ся вчити там православ'ю. Мій дідо Георгій Сидор був у Пенсильванії, і він там впервые познайомився з православ'ям, став православним, посіщав тоді школи. І коли вернувся з Америки, перше, що зробив коло церкви, тоді ще формально уніатської, православний крест, котрий донині стоїть. Важно, если народ і нація воцерковлені з часів Кирила і Мефодія, если язик богослужебний у нас, у русинов, жителів Закарпаття, да й жителів теперішньої Притисянської долини русинської, Пряшівщина вся ціла православна або русинська, Лемковина, польський юг повністю наші люди, Мараморощина, нині наша частина, частина румунська, так то тот народ, котрий 1150 років православний і інакшої віри не приймає. На поміч призиваємо апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Святителю і апостоле Іоанне, благослови, молися за нас, щоб ми теж ніколи не поміняли нашу релігію православну, релігію любві, релігію служення Богу і людям, служення своїй родині, своїй нації і своїй країні. Релігію, котра воодушевляє нас, піднімає нас, у любій ситуації робить нас жизненно способними і способними сопротивлятися мерзості цього світа. Не дай нам, щоб од нас ту релігію хтось виманив. Обладає релігією любві, з тою же любов'ю колись перейшли в вічний світ і наслідували би Царство Божоє царство вічної любові. Святителю Тихоне, ти тількох русинів научив бути православними і в Холмській семінарії, єпархії, там, де общалися наші люди, і в Америці, де тисячі і тисячі русинов впервые чули твою проповідь, будучи закликані проявляти любов до своїх братів і навіть до ворогів і до гонителів, лише у тому случаю ми, церковні богослови, опитно знаючи Бога, православні подлинні, а не лише формальні, як розкольники, а в вічності віруємо. Уєдно з святими і з православними святими зможемо й ми наслідувати православноє Царство Божоє. Амінь.